Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туркомпанії Турбар Лаунж. Сьогодні хочу розповісти вам ще про один готель, який знаходиться в Ханьї. Ви, поки я вам буду це все показувати, розказувати, натискайте дзвоник, щоб не пропускати наступні обзори.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
І так, готель знаходиться на березі, він ділиться на дві частини. Є beach, є village. Village знаходиться більш на горі, там є аквапарк, він вважається більш сімейним, тому, тому що там багато номерів, які йдуть як апарт, студіо. Тут же більш все-таки для дорослих, я б так сказала, формат. Тут все поряд, море поряд, басейнів багато, харчування йде по системі або сніданок, вечеря, або все включено, вже як забажаєте.
Стандартний номер Double. А, рекомендують розміщатись тільки вдвох. Мезонет номер. Три-чотири людини. Suite з ванною і private pool. Сказали так. Ага, а он і pool.
Дуже сподобалася концепція основного ресторану, де проходять основний прийом їжі, в тому, що окремо знаходиться зал, де ви бачите всю їжу, і інший зал, де ви можете насолоджуватися безпосередньо вже харчуванням з видом на море.
Так, вже готують обід.
Основний ресторан з видом на море. Так, one sunbed, тобто один шезлонг коштує п'ять євро з людини і парасолька безкоштовно. На горі знаходиться roof lounge, з, буде він з видом на море.
Є ось такий дитячий ігровий майданчик. Suite Sea View with private pool. Тут всі, як бачите, номери майже з власною кухнею. Тут є апарти. І ось така тераса з шезлонгами та видом на море. Нагадаю, що пляж хоч і поруч, але шезлонги там за доплату п'ять євро з людини. Та віледж знаходиться ось там, тож майте на увазі, якщо ви відпочиваєте з дітьми, оскільки я сказала, що там більш приспособлено, скажімо так, все для сімейного відпочинку, і номери, і розваги, майте на увазі, що це через дорогу, яка так сильно жужжить, і це наверху. Тож треба буде спускатися, переходити дорогу і йти сюди. Але готель дуже гарно продається, я розумію чому, тому що дійсно мені дуже сподобалась подача в ресторані, пахне смачно, ніякого, як то кажуть, запаху столовки. Видно, що людей багато, полюбляють тут відпочивати. Зараз загрузка шістдесят дев'ять відсотків. Тут є скандинави та туристи з Словакії та Румунії. Якщо вам готель сподобався так, як і мені, будь ласка, пишіть. Я і моя команда до ваших послуг. Забронюємо з вилітами з Європи, з виїздом з України, Кишиневу чи де ви там знаходитесь.